Головні книжки тижня з Оленою Гусейновою.
Мене звати Олена Гусейнова, і зараз ми, друзі, з вами будемо говорити про книжки. Це саме це місце, місце книжкової безпеки і книжкових задоволень. В мене в студії письменник і видавець Роман Малиновський, і ми будемо говорити про те, що в моїй юності називалося «зарубіжка». Книжки письменників не з України, написані різними іноземними мовами, але які зараз працюють на наш дух, напевно, та на наш хороший стан, допомагають нам пережити російсько-українську війну. Романе, привіт!
Привіт, Олено, привіт усім.
Власне, ти як видавець на цьому спеціалізуєшся.
Так, я видавець виключно перекладної літератури, це мій профіль, і от уже 9 років, коли я видаю лише перекладну літературу.
Це було рішення одразу таке?
Так.
Це рік до початку російсько-української війни, насправді.
Так.
І це час, коли ми дуже багато, насправді, думаємо і говоримо, але про те, що нам не вистачає багатьох текстів класичних, які би говорили нашою мовою, би говорили українською з нами. Ця розмова була дуже гостра 10-9 років тому, але вона ніколи, нікуди з української літературної великої дискусії не зникала. Це розмова, з якою ми, напевно, з 91-го року живемо.
Я тобі скажу, що історія була така, я дуже добре пам'ятаю цей період, і чому я став видавцем, не маючи жодного професійного досвіду чи освітнього досвіду, тому що я був читачем здебільшого перекладної літератури, якої до 2012 року було неймовірно мало. Тобто кількість перекладних книжок з високої полиці можна було порахувати на пальцях двох рук, які виходили протягом року, і цим займалося лише кілька видавців, вони робили це страшенно одинично. І я почав Вавилонську бібліотеку як читач, якому страшенно праглося читати хорошу перекладну літературу, інтелектуальну перекладну літературу. І тому я взявся за от першу книжку. В моїй уяві це був одиничний проєкт. Я думав, що ми видамо ось цю бойню номер 5, яка стала нашою першою книжкою, і я її прочитаю, мені стане добре, і я піду собі далі. Але тоді все просто так збіглося, тому що ми обрали, що це буде бойня задовго до того, як почалася російсько-українська війна. І книжка в нас вже була готова, коли війна почалася. І раптом виявилося, що вона просто в десятку.
Це книжка 14-го року.
Так.
Я думаю, ми з неї почнемо. «Бойня номер 5». Текст, який я читала вперше російською. На курс з американської літератури. Пам'ятаю, як він мене вразив. І пам'ятаю, зрештою, семінар, прекрасний семінар з Тамарою Наумівною Денисовою, одною з таких стовпів української американістики. Ти говориш, що це взагалі таки дуже інтимна історія.
Важлива книжка, яку ти теж, напевно, читав, можливо, англійською, можливо, російською, можливо, польською, не українською мовою. Ти для себе приймаєш це рішення, що ця книжка має зазвучати українською. 14-й рік вона виходить. Чому ця книжка?
Я тобі скажу, що було навіть не так, я читав її саме українською, тому що існує інший український переклад «Бойні номер 5». Їх на сьогодні українських уже 3. У 74-му або 76-му році її переклав блискучий перекладач Петро Соколовський, але проблема була в тому, що переклад був зроблений із російської. З перекладу Рити Райт Ковальової, який був довільним переказом того, що написав Курт Воннегут. І видавати «Бойню номер 5» – це було ще й таке рішення, що вона вперше прозвучала українською у перекладі з мови оригіналу.
Хто були перекладачі?
Володимир Діброва та Лідія Діброва. На той час вони вже понад два десятки років жили в Сполучених Штатах, але Володимир Діброва разом з тим залишається досі українським письменником, тобто його зв'язок з українською мовою досі неймовірно тісний, але разом з тим він близько знайомий з американським контекстом і неймовірно близько знайомий як користувач з англійською мовою. Тобто тут була така універсальна комбінація людини, яка дуже добре може перекласти саме Воннегута, тому що Воннегут, він неймовірно простий у формулюваннях, але це автор, який читається між рядками. Все, що він хоче сказати, він не говорить, він залишає у таких напівсенсах, напівнатяках між реченнями, між абзацами. Це було дуже важливо працювати з таким тандемом перекладачів, які мають такий досвід життя в Америці. І це було блискуче. І насправді всі наступні Воннегути перекладені. Ми більше не працювали з Володимиром і Лідією Дібровою. Ми розійшлися дуже добре після цього проєкту, але так склалися обставини, але ми завжди вибирали, дуже уважно вибирали перекладача для творів Воннегута.
Тло цього роману – це бомбардування Дрездена в 1945 році. Головний герой – не героїчний американський військовий. Напевно, головна тема – це що робить з нашим світлим розумом війна. Мені здається, що цю книжку з одного боку боляче зараз буде читати, а з іншого боку терапевтично. Як ти думаєш, чому це так поєднується?
«Бойня номер 5» – це автотерапевтичний текст. Воннегут його ж писав як автотерапію, в якій він дає фактично формулу того, як він упорався з спогадами про Дрезден, який він пережив як американський військовополонений. Він писав цей роман неймовірно довго, і цей шлях для себе шукав неймовірно довго. Це роман 69-го року. Війна закінчилася у 45-му, то от пройшла колосальна кількість часу, 5 книжок у нього вже було позаду, і врешті він відчув, що він дійшов до якоїсь формули, і він виклав її на папері у тексті. Він пише про важкість писання цього роману у пролозі до «Бойні номер 5». І вся ця історія з Тральфамадором – це наслідки ПТСРу, який переживає Воннегут, який переживає головний герой роману Біллі Пілігрім. Він в такий спосіб намагається віднайти сенс життя, пояснити, що ось воно не зовсім таке безмежно жорстоке, що люди мають право бути навіть після таких страшних подій, які вони самі з собою зробили. Від цього ось ця формула про те, що пам'ятайте про хороше, концентруйтесь на хорошому. Ми всі живемо в кожну мить, яка з нами відбулася. І він пропонує це нам, усім тим, хто перейшов через Другу світову війну, і, як не дивно, усім тим, хто перейде через війни, які відбудуться після 69-го року. І він про це пише у пролозі. Він розповідає таку ситуацію у цьому пролозі до бойні номер 5, коли він на якомусь прийомі, от фуршет, він знайомиться з підприємцем, вони розговорюються, Воннегут розповідає про те, що він пише роман про війну, на що його співрозмовник запитує, це буде антивоєнна книжка? Звичайно, каже Воннегут. І співрозмовник на це йому відповідає, що а чому б вам не написати антильодовикову книжку? Маючи тим самим на увазі, що скільки не пиши антивоєнних книжок, війни все рівно будуть продовжувати відбуватися, що жодна книжка не зупиняє війни. Але насправді я думаю, що Воннегут не думав так, бо попри те, що війни досі відбуваються, ми не знаємо, скільки би їх було, якби не антивоєнні книжки.
Всі хороші воєнні романи антивоєнні насправді.
Так.
Ми зараз про це поговоримо, і це одразу доводить, що «Війна і мир» – це не настільки хороший роман, <laughs> тому що він такий воєнний, а не антивоєнний.
Так.
Думаю, що з'являться інші тексти в цій трійці, нашій першій. Але я хочу тут поговорити про такий момент, що ми з тобою десь уявляємо або не уявляємо зовсім, як виглядають ті, хто пішли зараз на фронт. Є наші з тобою спільні знайомі з філологічним або письменницьким, або мистецьким бекграундом, які швидше за все пішли вже з Воннегутом бойнею номер 5 в анамнезі. А є ті, хто ніколи не мав такого досвіду читання таких текстів. І їм, напевно, ці тексти найважливіші зараз. Як ти думаєш, чи є якийсь шанс, що бойня буде прочитана кимось, хто не звик до читання таких книжок?
Я впевнений в цьому. І ти знаєш, навіть якщо одна людина прочитає цю книжку, і це їй допоможе поратися з тим, що відбувається довкола, цього вже буде більше, ніж досить. Мета цієї книжки буде абсолютно виконана на всі 100. А я впевнений, що таких людей буде не одна, що їх буде дуже багато.
У мене є версія, яку би ти книжку зараз назвав другою, але я все-таки почую від тебе.
Це «Пастка 22» Джозефа Геллера.
Що добре, коли ми говоримо про цю книжку, що ті, хто нас слухають і, наприклад, не мають ресурсу на читання книжки, можуть закачати собі серіал і його подивитися.
Неймовірно добре впоралися з стилістичною стороною Джордж Клуні і його команда, які робили цей серіал для стрімінгу Hulu.
Але вони там втратили одну неймовірно тонку річ, яку я не знаю, чи можливо передати в кіно і навіть у серіальному форматі. Те, як Геллер переходить від комічного до трагічного, він це робить не стрибком, а він це робить дуже плавно. «Пастка 22» – це об'ємний роман, першу половину якого ти безкінечно смієшся, а другу половину ти безкінечно плачеш. Це водночас найсмішніша і найсумніша книжка, яку я читав в своєму житті. І він настільки тонко і м'яко переходить із одного в інше, що воно тотально захоплює. Але мені випадало чути неодноразово, що «Пастка 22» найкраще заходить тим, хто був на фронті отут з 2014 року. І я скажу, як воно працює, в чому там хитрість. Бо «Пастка 22» – це роман про безглуздя військової бюрократії. Це безглуздя є закономірним, тому що це війна, вона залучає дуже багато людей. Будь-яке планування на довгі дистанції складне. Ми працюємо з неймовірно небезпечною субстанцією як такою. Тобто ось люди помирають, ми їх кудись перекидаємо, ми обмінюємося полоненими, ми виконуємо накази. Інколи ці накази віддають кретини, але серед них не всі кретини. І Геллер це дуже майстерно показує. Він робить оцю таку розкладку тих людей, які там на війні, і це допомагає впоратися тим військовим, які не мають оцього великого досвіду, які пішли як мобілізовані цивільні, і вони опиняються там. І вони бачать це безглуздя, це коли герої поряд з ідіотами в одному і тому самому окопі, там, чи в одному і тому самому штабі. І от їм Геллер говорить, подивіться, це нормально, завжди так було. І я це пережив, повірте, і ви це переживете, просто будьте уважні.
Але водночас це історія про спробу не бути частиною військового злочину.
Без сумніву, так. Ти знаєш, це про те, що для того, щоб не було війни, треба, щоб не було тих, хто буде воювати. Але, наприклад, але в нашому випадку це не варіант.
Нападати, я би так сказала.
Тобто це те, про що мають думати ті, хто на нас нападає.
І тут якраз «Пастка 22» українською з'являється набагато пізніше, ніж «Пастка 22» з'являється російською.
Так, без сумніву, хоча у нас теж є два переклади. Перший переклад з'явився наприкінці 80-х, його зробив Микола Мещеряк, перекладач, такий партієць з сумнівною репутацією, писав доноси на Лукаша, на Доценка, на дуже багатьох колег по цеху. Я пам'ятаю, коли я вперше читав, я теж читав його українською, читав оцю «Пастка для дурнів», воно називалося. Виходило, якщо не помиляюся, у видавництві «Дніпро».
Як і «Бойня номер 5».
Як і «Бойня номер 5».
Перший переклад, який з російською, і це 80-ті.
Так. Так, це кінець 80-х, і я читав, і я розумів, що це блискучий роман, він не перевершений, але він погано перекладений українською. І коли я почав працювати як видавець, я уроїв собі, що «Пастка» мусить бути добре перекладена українською. І його переклала Олена Фешовець, і це неймовірно майстерна робота, тому що Геллер – це неймовірно стилістичний роман. «Пастка 22» – це поняття, яке входить до словників, воно з'явилося досить швидко в Оксфордському словнику, і воно означає певну бюрократичну колізію, яка не має вирішення. Така вісімка. Ти ходиш постійно по цьому колу і губишся в ньому. Ти не можеш зробити, тому що це, а тому що це, тому що ти не зробив ото. І ми заходимо знову на це коло, і весь роман написаний в цьому стилі. Кожен розділ – це вісімка. Інколи речення – це оці вісімки, це ці замкнені петлі. І Олена це дивовижно тонко відчула, і вона це майстерно передала.
Повертаючись до російського перекладу, як ти думаєш, це роман, який, він потрібен такій культурі, яка може себе проявити агресивно, якраз для того, щоб спрацювати як запобіжник. Чому цей текст не допоміг росіянам не стати тими, хто вчиняє воєнний злочин?
Тому що висока полиця – це те, що тонко працює зі свідомістю, а пропаганда – це те, що грубо працює зі свідомістю, і просто пропаганда у Росії виявилася набагато потужніша, ніж ось вся ця висока полиця світової літератури.
Який наш третій текст?
Хай цим третім текстом буде, наприклад, «Пісні далекої землі» Артура Кларка.
Наукова фантастика поряд з цими двома антивоєнними романами, які, зрештою, тримаються на реальних подіях та на реальних обставинах.
Так.
Вони такою чи іншою мірою говорять про те, що насправді відбувалося. Наукова фантастика тут чому?
Тому що Артур Кларк був винахідником і науковцем. Його романи – це завжди про якийсь технологічний поступ, який приведе людство до нового витка його суспільного і соціального розвитку. А «Пісні далекої землі» він вибивається з цієї послідовності, тому що наукова складова, вона існує в цьому романі передовсім як передумова для соціальної оповіді, оповіді про становлення суспільства. Історія така: планеті Земля загрожує зникнення, евакуюватись неможливо. Але можливо евакуювати космічні кораблі з ембріонами, які досягнуть певної планети, на якій можливий розвиток людської цивілізації як біологічного виду. Єдине, що людство буде поставати з нуля, і Там на перших етапах дітей будуть вчити роботи, і чого будуть вчити оце нове людство, вибирати в людству сьогоднішньому. І цю історію Артур Кларк вибудовує як що потрібно було б, щоб вибудувати ідеальне людське суспільство, яке не буде мати ворожнечі, яке не буде мати упереджень, яке не буде мати воєн. Що треба забрати з людського нашого сьогоднішнього суспільства, щоб цього не було. Наприклад, він каже, треба забрати релігію. Повинен зникнути Бог як творець, тому що релігійні війни – це одна з основ конфлікту між людством. І він описує це ідеальне суспільство, яке живе на тропічних островах. Вони рибалять, у них вільні стосунки між людьми, вся спільнота бісексуальна, тобто немає взагалі ніяких упереджень. Це територія свободи. Політики не обираються, а політики стають керівниками за лотереєю. Витягнув, неси, будь ласка, цей обов'язок протягом року. Бо, пише Артур Кларк в цьому романі, головне правило дискваліфікації – якщо ти прагнеш влади, ти дискваліфікований. Ті, хто прагнуть влади, не мають права за неї боротися в цьому суспільстві. Ясно, що це така вигадка. І він закінчує цей роман тим, що варто, щоб комусь одному прийшла ідея оцієї агресивного захоплення влади, і цього буде досить для того, щоб в суспільстві почалися зміни, так? Тому що все-таки ми маємо як біологічний вид цю схильність до конфлікту.
Про український переклад давай поговоримо.
Так.
Є 90-х переклад, так?
Так, є переклад 93-го року, і це та книжка, про яку я би казав, що вона потребує актуалізації. Є переклад 93-го року, опублікований в журналі «Всесвіт», 3-4 номери, переклад Вадима Хазіна, прекрасний перекладач, з яким ми теж працювали. Я працював у видавництві, він також перекладав «Галапагос» Курта Воннегута. І ось це та книжка, яку я впевнений, от вона би зараз була дуже корисна, щоб її знову видати окремим виданням в Україні.
Ми її не в ту добірку взяли.
Не в ту добірку.
Але ми її акуратненько виріжемо, доклеїмо туди.
Домовилися.
Да, а зараз третю якусь іншу придумаємо.
Слухай, давай.
Просто вона ідеально туди прямо стає, але договори про актуалізацію. Дивись, ти говориш, що Вадим Хазін хороший перекладач, але ти хочеш переперекладу.
Ні, я би відредагував цей переклад, він добре зроблений.
А чому ти говориш про відредагування?
Відповідно до правил сьогоднішньої української мови, використання літер, пунктуації, всього іншого. І редактура ніколи не зайва. 93-й рік, хто знає, як там у журналі «Всесвіт» в той час була неймовірно професійна команда, але
Та, це якраз продовження дуже важливої ери в журналі «Всесвіт», часу, коли журнал «Всесвіт» був дуже модним журналом для якраз російського читача, тому що Можна було прочитати те, чого не прочитаєш російською, можна було прочитати українською. І тоді російським інтелектуалам здавалося, що вони здатні прочитати українською, і це легше, ніж, наприклад, робити це англійською. Тоді давай сюди третій додамо.
Третій текст, хай це буде «Бог Скорпіон» Вільяма Голдінга. Це невелика повість про стародавній Єгипет, але це найкращий текст про темну природу політичної влади, який я коли-небудь читав. У ньому неймовірно, Голдінг неймовірно тонко, там на якихось просто 50 сторінках описує головні рушії політичної влади і оцю темну природу боротьби за неї. Тобто, яке значення має релігія, жерці, родинний спадок і радники, сім'я, традиції, як це все сплітається і як за владу можна боротися всередині цієї дуже складної структури. Це теж переклад, який виходив у журналі «Всесвіт» наприкінці 80-х, і ми його перевидали у 2016 році, або навіть 2015 році.
І хто перекладач?
Дмитро Костенко. Він уже покійний, і на той час, коли ми брали його книжки, ми у його батьків купували ліцензію на використання перекладу. І це фантастична робота з мовою.
Випадково всі три тексти перекладені з англійської?
Це такий збіг. Бо, наприклад, у цій послідовності, скажімо, міг би ще бути груповий портрет з дамою Генріха Беля або більярд о 9:30. Бель той, хто дуже добре працював з поствоєнним досвідом. Або, наприклад, тут також міг би бути Патрік Зюскінд і його повість «Історія пана Зоммера», розказана від імені хлопчика, який дорослішає незадовго після закінчення Другої світової війни. В Україні, яка зазнала дивовижних руйнувань, і як відбувається оце становлення країни, як він змінюється разом з нею. Це така дивовижна оптика погляду, дуже особистісна, дуже зворушлива, але разом з тим ти відчуваєш глобальність того, про що він говорить.
Як ти думаєш, чому нам в цей час дуже часто хочеться читати тексти, які, на перший погляд, виглядають травматичними? Тобто ти з воєнної реальності та з того, що ти живеш в режимі повітряних тривог, відключення електроенергії, шахідів за твоїм вікном, звісток про те, що гинуть люди, яких ти знаєш, або найближчі. В цей час ми не шукаємо якогось такого банального ескапізму, та романчик про те, де все добре, де всі п'ють там каву, ну, чогось такого, що можна назвати легким. А ми заходимо прямо от в такі болісні тексти, і вони приносять полегшення. Як ти думаєш, чому відбувається цей, на перший погляд, парадокс?
Я думаю, що це відчуття співучасті, це відчуття того, що ти не один, ти наче і так це розумієш. Ось нас багато, і ми всі в цій ситуації, але важливо відчувати, що це не прецедент.
що це не вперше таке відбувалося. Найважливіше тут це бачити, що люди вже це переживали, бо це теж дає віру в те, що і ми це теж переживемо. Ми теж дістанемося до тої точки, коли не буде більше ворога, і ми будемо йти, і буде світло довкола, буде перспектива і можливість планування. Буде оцей шлях, яким ми крокуємо. І коли читати книжки, оцю поствоєнну літературу, антивоєнні романи, виникає якась ця внутрішня віра у те, що і в нас все буде.
Роман Малиновський, письменник і видавець, в розмові про книжки. Така теперішня трійка. Радимо читати книжки, читати хороші українські переклади з різних іноземних мов. Пам'ятати, що в Україні завжди перекладач трохи більше, ніж перекладач. І завжди це трохи політична навіть діяльність. І це діяльність не тільки для того, щоб була хороша книжка, яку можна було прочитати українською, а для того, щоб була сама українська.
Я тут додам, що це неймовірно важливо читати українською сьогодні, бо це та мета, яку ставили росіяни, коли приходили до нас, знищити все українське і мову в тому числі як один з головних кодів, як один з головних символів. І я собі подумав про те, що видавати книжки українською в ці дні війни, це теж важливо, бо кожна нова книжка – це ляпас оцим росіянам, які прийшли розказувати, що ніякої української нема. І кожна прочитана українська книжка – це теж ляпас цим ворогам. Така от, можливо, на найнижчому рівні, але це їм така відповідь.
Давайте давати ляпасів російській пропаганді, російській армії всіма можливими способами, які у нас є. Давайте читати книжки українською і вірити в Збройні Сили України.